Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Запитувала з мене людина, а для чого цей захисний бар'єр? Ось я можу показати на практиці. Бачите, де вони всі? Вона прилягла, вона до стінки не має доступу. Ем, ну, не хочуть вони сюди бігти, по-перше, в приміщенні тепло, але на всяк випадок це горить, бо може, можуть бути ночі холодні. Зараз десь е, пів одинадцятої вже вечора. І ось дивіться, ось всі наші гаврики вон там. Барабольки ми їх називаємо. Ось вони всі собі за клітинкою. Вони вибігають, поїли собі, і вон там собі вони граються за цією клітиною. Вони дуже акуратні, вони зрозуміли, що це захисний бар'єр. І, е, ну, і ведуть себе досить, досить обережно. Тому, знаєте, захисний бар'єр – це така штука, е, вона збереже вам поросят. Ну, та як я вже говорив, я зробив станок для опоросу, я його спробую. Я ще його не пробував. У нас є свинка дуже-дуже важка. І вона буде пороситися в тому станку. А ця наша рябушка, вона дуже обережна. Ну, дуже класна мама. Вона і без захисного бар'єру, мені здається, би виходила. Але ж ми розуміємо, що свинка двісті плюс, двісті п'ятдесят кілограм, вона все ж таки, ну, вага, воно впливає, що вона може щось не побачити і на, наступити копитцем на порося. Тому захисний бар'єр – це дуже така корисна річ. Взагалі, друзі, ще так додам до цього відео, що всі, всі придумки, які будуть, от бачите, тут у мене захисний бар'єр, ну тут у мене поросяться в'єтнамські поросята. Всі ваші придумки, які будуть збільшувати, також тут захисний бар'єр, які будуть збільшувати безпеку поросят, всі ці придумки прийдуть вам на користь. Хтось, наприклад, робить таку штуку, зараз я покажу. Получається, десь на такій от відстані і отак трошечки сюди, чуть-чуть може під нахилом, робить трубу і пускає їй, ну, по принципу мого захисного бар'єра, пускає її отако. Це для того, щоб поросятка могли втікти. Хтось робить по типу мого, але сама обрешітка, бачите, не, не стає на землю. Ну, хтось просто робить якийсь такий, ну, кусок, от просто сюди набиває, щоб свиня не могла спертися на, на стінку і не придусити поросят. Бо є в свиней така штука, інстинкт, можливо. І тут грає і материнський інстинкт, і інстинкт тварин. Вони тиснуться до стін і до углів. Ну, отако просто посередині лежати свиням не комільфо.
І поросятка, і вугли тиснуться, і до стін, ну і, звісно ж, і мамка. І вона може, ну, придавити поросян, і вона може бути класна, акуратна, але все ж таки є така велика небезпека, що вона може придавити ваше поросятко. Наша рябуха має дванадцять поросят, народила вона тринадцять. Одне поросятко відійшло з незрозумілих причин. Ну, таке буває. Ось, ну а всі на поки живі, слава Богу. І ми дякуємо Богу, що він нам допомагає і дає нам мудрість дивитися за цими свинками. І, ну, застосовувати різні різні винаходи. Я не цураюся подивитися в інтернеті, не цураюся самому подумати, але мені дуже важливо, щоб ця небезпека була в наших свинок. Тому хочу сказати, іграшки, кварцові лампи, різного роду захисні бар'єри, будки, вода, все це потрібно для більшого комфорту і нашого, і наших свинок. Тому я бажаю вам здоров'я і здоров'я вашим поросяткам. Бажаю, щоб ваші поросятка, вони доживали до відлучення, щоб все з ними було гаразд, ви їх влучно і добре, гарно відлучали і передавали для подальшого вирощування господарям, вже майбутнім господарям. Україна переможе, Україна понад усе. Молимося за нашу Україну, щоб Україна перемогла як з найменшими втратами. З Богом, друзі. До побачення.